Зараз ця серія знов по кухні. Що тут таке? Щось вискочило. Дивіться, по кухні. Кому треба кухню, наприклад, будь-який розмір, кутова, пряма. Якщо у той йде яка кухня, то, то йде з Д С П. Але Д С П вам прослужить десять років, ви не думайте, що воно тако на рік, на два, навіть не вигадуйте. Ото прослужить дуже довго з Д С П. То бюджетний варіант, на будь-який розмір зробимо, в пачках приїжджає розібрано. То не є під замовлення кухня, що роблять вам майстри десь в гаражі. В пачках приїжджає та кухня, і ви собі збираєте. В любе місто України відправимо. То, наприклад, Д С П такий стиль може бути і такий стиль. О, Д С П, є ще інші моделі, вони дешевші по ціні. Якщо кутова кухня, припустимо, часто питають метр вісімдесят на два дев'яносто, то ціна такої потягне десь двадцять п'ять тисяч гривень, десь так. Якщо треба така глянцева, оця лакована, оця біла глянцева, це лакована, біла може бути, може бути сіра, то вона потягне трошки дорожче. От. Якщо, наприклад, треба матова, ото матова біла, фасади Д С П, фа, кажу, фасади М Д Ф тут йдуть, то ця потягне вам по ціні, якщо два метри на два вісімдесят, наприклад, кутова два на вісім, два метри на два вісімдесят, то ця вам потягне, ну, десь тридцять, де, може сорок, десь так. Десь так. Пишіть в коментарях, який вас розмір цікавить, але для тих, хто реально буде готовий замовляти, ми будемо робити проект. А тако просто, тако просто зробіть проект ми робити не будемо. Ну, бо то не вигідно. О, тут фасади М Д Ф фарбовані. Але корпус де? Коробка. Ну, з чого зроблено? То йде Д С П корпус. Оце йде Д С П. Корпус не йде з М Д Ф, а з Д С П. Так що просто пишіть в коментарях, який вас розмір цікавить, я вам зразу буду писати ціну. А кому треба реально вже хочете замовляти кухню, ми відправимо в любе місто України. Все, дуже все просто. Така навіть класична може бути кухня. Фасади знову ж таки, тут йдуть М Д Ф, але тут вже йде, це йде фарба М Д Ф. А корпус Д С П. Обов'язково корпус Д С П. А фасади або М Д Ф, або Д С П. Сама бюджетна кухня то ця, або ця. Все. Так що звертаємося.